Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Гімни України та Іспанії. Можемо переходити до складів команди турніру. Підбір суперників, ну просто топ. Такий лакмус, перевірка власних можливостей України. Де подача, і там виграють іспанці, і швидкий м'яч таки вдається їм забити. Продовжують володіння м'ячем іспанці. Крутять вони хребет усім захисникам 24-го року, а зараз іспанці, там хтось із захисників трохи заснув, і пенальті. Пенальті заробляє збірна України. І дивимось пенальті. Забиває збірна України Богдан Попов. Рахунок зрівнює на 13-й хвилині. І Губенко забігає Дігтяр. Виконує подачу, хочеться їх використовувати по максимуму. Іде подача у площину, там трохи випередження. Нова атака збірної Іспанії, Кортес на Мартінеса. Удар по воротах. Шетниковим вони непогано взаємодіяли. Сьогодні інше сполучення. Ну і тут просто не щастить. Залишається м'яч у межах поля. Під удар передача і не замикає цей. Побачимо ми цілу низку замін. Ну а поки потрібно захищатися. Удар повз дальню стійку схожих. Але ось Домчак грає таким чином. Контратака збірної України не забиває. Як не забиває наш півзахисник. Є атака збірної України. Удар по воротах! Не влучає. Не в тому темпі, як було спочатку. Однак виходить середину поля іспанська команда. Звідси вже й можна завдавати удару. Це робить футболіст. Втома є, напевно, що. З перших хвилин Дігтяр грає. А тут момент у збірної України може бути удар! Як не забиває збірна України.
Ya hasta tenéis 3 contra 1 por fuera.
Ну і тут ефектно. Є і час, і простір для того, щоб атаку розвинути і завершити. Скидка виходить з концентрацію, яка не зменшується футболістам збірної України. Ще один удар. Домчак склався і відбиває. 3-1. Іспанці виграють у збірної України. Наша команда втретє поступається на цьому турнірі.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.